Я вважаю, що музика у повітрі, навколо нас, світ сповнений нею, і ти просто береш стільки, скільки тобі потрібно. Едвард Ельгар.
Музику видатного композитора з Великобританії пропагує товариство, назване його ім'ям. Чернівці стануть першим містом України, яке почує композиції Едварда Ельгара. За словами Йосипа Созанського, українська публіка знає здебільшого енігму цього композитора та кілька церемоніальних маршів. А 28 листопада цілий концерт буде присвячений музиці маестро.
Це два крупні твори. Перший «На півдні», або друга назва «Аласіо Увертюра». Пишна музика, прекрасна музика, написана, коли Ельгар відпочивав на цьому курорті з дружиною.
Ельгара називали другим Ріхардом Штраусом, адже його твори вражають інструментальною складовою. Для виконання музики залучаються розширені оркестри. Керувати музикантами на сцені Чернівецької філармонії буде відомий диригент з Великобританії Пауль Генрі.
The first symphony.
Вперше я почув працю Ельгара в Австралії. Я був абсолютно вражений. Це як коли ти граєш в крікет і м'яч вилітає за межі поля. Ось такі відчуття. Я був абсолютно приголомшений.
На таке ж сприйняття чернівецьким слухачем чекає диригент.
Works that you're going to hear.
Усі твори, які ви почуєте в п'ятницю, будуть прем'єрами всеукраїнського рівня. Іншими словами, їх ще ніколи не виконували на території України.
Чому настільки вражаюча музика залишалась поза увагою українських оркестрів, Пауль Генрі пояснює просто. По-перше, ідеологія в Радянському Союзі завжди була проти популяризації британської музики. А по-друге, поставити на сцені Едварда Ельгара досить дороге задоволення, адже потребує великого оркестру. Оцінити сміливість Йосипа Созанського та талант Пауля Генрі можна буде 28 листопада у Чернівецькій філармонії. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.